Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у мене рецепт для тих, хто полюбляє лимони. Це дуже-дуже смачний лимонний тортик. Білки відділяємо від жовтків, трішки присолюємо, всипаємо цукор та взбиваємо в пишну піну. Ось так у нас вийшло. Тепер відкладаємо їх в сторону, беремо наші жовточки і теж їх взбиваємо ось до такого стану. Беремо просіяне борошно, додаємо в нього розпушувач. Всі пропорції я залишу внизу під відео та в кінці відео. Ретельно змішуємо. І тепер все будемо змішувати. Жовточки додаємо до білків збитих, вливаємо рослинну олію без запаху. І тепер сухі інгредієнти. Це все ретельно перемішуємо зверху вниз. Форми застеленим пергаментним папером. Гарно все виливаємо, розрівнюємо. Духовка розігрівається до 180 градусів. Випікаємо приблизно 45-50 хвилин, дивіться по своїй духовці. В цей час будемо робити лимонну помадку. Збили яйці, лимон один цілий збиваємо до ось такого пюре. Беремо кастрюлю з товстим дном, додаємо в кастрюлю наше пюре, тоді цукор, воду і ставимо це все на вогонь. Нам потрібно це все заварити. Як тільки закипіло, зменшуємо вогонь і варимо 3-4 хвилинки. Після цього поступово вливаємо яйці і перемішуємо. І заварюємо ще одну хвилинку. Ось такий крем лимонний у нас получився. Наші коржі готові. Витягаємо їх з нашої формочки. Знімаємо пергаментний папір. Дивіться, які чудові коржі у нас виходять. Так же само пророблюємо і з другим коржем. І тоді розрізаємо навпіл. Дивіться, який пористий гарний корж. Тепер наша лимонна маса вже остила і будемо накладати на наші коржі. Ось так розмазуємо по всіх коржах. Робимо ось таку пропитку. Беремо охолоджені вершки, жирність не менше 33%. Додаємо цукрову пудру та збиваємо. Ось такий крем у нас виходить. Тепер будемо перекладати наші коржі. Накладаємо крем і розрівнюємо.
І знову крем, і знову слідуючий корж. Накриваємо останнім, покриваємо кремом та присипаємо кокосовою стружкою. Оформляйте по своєму бажанню. Я оформила, присипала цедрою лимоном, лимонами та малинками. Зараз я вам його розріжу і покажу, який він всередині. Погляньте, який чудовий, смачненький тортик у нас вийшов. Якщо вам сподобався рецепт ось такого лимонного тортика, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки та готуйте з любов'ю.